Медичне обладнання, необхідне для більш якісного лікування хворих, днями отримала Коломийська центральна районна лікарня. Діатермокоагулятор та атмос привезли сімнадцятого липня у приміщення хірургічного відділення лікарні. Кошти на придбання надсучасного обладнання надав депутат Івано-Франківської обласної ради Богдан Гдичинський. Такі шляхетні справи, гадає пан Гдичинський, потрібно робити щоденно, сіючи добро між людьми.
Роблять благородну справу, це охороняють, стоять на охороні здоров'я людського, що саме є цінним. Ви знаєте, коли було звернення, і в тому зверненні було написано, що треба терміново. Це мені приємно, що ви турбуєтеся самі, хоча б мали, я кажу, в більшості забезпечувати вас цими всіма е, потрібними такими апаратами. І кажу, терміново треба. І ми відкликнулися. Я
На цьому добрі справи для районної центральної лікарні не завершилися. Під час зустрічі Богдан Гдичинський повідомив приємну звістку. За його сприяння невдовзі лікарня отримає два мільйони гривень на ремонт терапевтичного відділу. У ролі меценатів виступило управління «Укрнафти», де пан Гдичинський пропрацював цілих сім років. Доброчинці вже не вперше допомагають центральній районній лікарні. Їхня співпраця триває понад десятиліття. Для лікарського персоналу обладнання, яке надав Богдан Гдичинський, велика цінність, яка допоможе врятувати ще не одне людське життя.